Як ми вже розповідали, Луцьк серед п'ятірки міст із найнижчим рівнем корупції. Це результати опитування рейтингу міст України, проведеного Міжнародним республіканським інститутом. Так, на думку опитаних, до п'яти обласних центрів із найвищим рівнем корупції входять Львів, Чернівці, Дніпро, Одеса і Полтава. Як зазначила представниця інституту, аби дослідити це питання, опитування організували в обласних центрах по вісімсот респондентів. Люди відповідали, чи мали вони або ж їх знайомі особистий досвід дачі чи вимагання хабарів тощо.
До дослідження такого рівня сприйняття корупції ми підходили з двох сторін. По-перше, це питання, яке от безпосередньо вимірює, який відсоток людей зіштовхувався напряму з ситуаціями, коли доводилося давати хабар для отримання певної послуги. І було сформульовано список з інституцій, ви можете їх бачити в нашому звіті. От вони охоплюють різні сфери суспільного життя, у яких потенційно могли бути присутні якісь корупційні практики.
Якщо порівнювати результати опитувань із дві тисячі дев'ятнадцятим роком, то, зі слів фахівчині, у Луцьку вони майже удвічі знизилися, зокрема по освітніх і медичних закладах. Це, каже Ольга Мельничук, може означати, що заходи, спрямовані на зниження корупції, показують певний успіх.
Особистий досвід, він показує, що відсоток тих, хто давав хабарі за останні два роки, він насправді доволі низький, коливається від шести до дев'ятнадцяти відсотків в залежності від міста, і у Луцьку, я дивлюся, цей показник становить дев'ять відсотків. А у вересні дев'ятнадцятого ми вимірювали для Луцька, цей показник становив тридцять чотири. Ось. Тому загалом спостерігається таке зниження індексу частоти от таких корупційних діянь.
Як зауважила дослідниця, результати опитувань вимірювання сприйняття корупції у населення показали те, що рівень загальної уяви про масштаби корупції у міській владі значно перевищений від показників фактичного досвіду, який був у людей.